Доброго дня! Вас вітає юридична компанія "Приходько та Партнери". Сьогодні ми поговоримо на тему податкова програма Дія.City. Цифрова трансформація вже давно стала частиною нашого життя. За допомогою електронних сервісів та систем можна виконувати безліч дій, не виходячи з дому. Це економить час та зусилля для громадян і є досить зручним каналом комунікації для громадян з органами державної влади. Але трансформація не стоїть на місці, і в грудні дві тисячі двадцять першого року були ухвалені зміни до Податкового кодексу України щодо цифрової трансформації. Цими змінами передбачалось введення в дію спеціальної податкової програми для ай ті-бізнесу, яка отримала назву Дія.City. Програма Дія.City передбачає значно нижчу ставку оподаткування за умови її використання, ніж зазвичай. Наприклад, для спеціалістів оподаткування в цій програмі становить лише п'ять відсотків на податок на доходи фізичних осіб замість вісімнадцяти, а за умови їх працевлаштування в штаті. Різниця очевидна. Також компанії, які зареєстровані в Україні резиденти при користуванні Дія.City, можуть вибирати, яку ставку оподаткування використовувати – податок на прибуток вісімнадцять відсотків або податок на виведення капіталу дев'ять відсотків, які податки підлягають під систему виведення капіталу та оподатковуються за ставкою дев'ять відсотків. По-перше, виплата доходів з дивідендів. По-друге, виплата відсотків, комісії, сплата штрафів та інше. По-третє, виплати роялті. По-четверте, виплата доходів від спільної діяльності для резидентів Дія.City. По-п'яте, інші види оподаткування, які зазначені в законі України. Користувачі Дія.City мають можливість і надалі здійснювати співпрацю з ФОПами. Для таких компаній, звичайно, є деякі обмеження щодо співпраці з ФОПами, але якщо річний дохід компанії є менш як сорок мільйонів та якщо вони обрали податок на прибуток, то жодні обмеження їх не стосуються. Обмеження дивідендів не підлягає оподаткуванню, якщо вони будуть виплачуватись не більше як один раз на два роки, а саме компанія є платником на виведення капіталу. Таким чином, законодавець ставить певні податкові обмеження для Дія.City. Обсяг послуг між компаніями Дія.City та ФОП з кожним роком буде зменшуватись. Так, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року обсяг послуг не може перевищувати двадцять відсотків від витрат за попередній звітний період. Хоча у дві тисячі двадцять четвертому році дозволяється не більше п'ятдесят відсотків. Отже, якщо аналізувати Дія.City та податки, то можна зробити висновок, що дана програма покликана створити сприятливе економічне становище для ай ті-бізнесу.
Але це зовсім нова програма, яка потребує детального вивчення, а в деяких випадках і допомоги спеціалістів в її застосуванні. Якщо є бажання скористатися Дія.City, але не знаєте, з чого почати, то варто звертатись за допомогою адвоката в ай ті-сфері, який допоможе розібратися з новоприйнятим законом та особливостями оподаткування в Дія.City. Адже своєчасна правова допомога – це запорука надійної та стабільної роботи бізнесу, а нові цифрові технології – це лише частина складного механізму.